Якщо двадцять років тому можна було почути фразу «пацієнт не перенесе наркоз», то зараз ми маємо великий досвід роботи з літніми пацієнтами та з пацієнтами з різними патологіями. Тож, якщо ви почули фразу «вам не можна анестезію», зверніться за другою думкою. Під час довготривалих втручань та великої анестезії у пацієнтів літнього віку спостерігається порушення когнітивної функції та порушення свідомості, але ці явища тимчасові. А в молодих пацієнтів все проходить більш гладкіше. Галюцинації після наркозу можуть виникнути, але це рідкісний ефект. Він з'являється після певних препаратів або у пацієнтів з психічними розладами. Ці стани тимчасові. Опіоїдні препарати, які ми використовуємо в операційній, є короткотривалими та діють на певні рецептори. Також вони дуже швидко виводяться з організму через печінку або нирки. До того ж, іноді ми використовуємо безопіоїдну анестезію.